Всім доброго времени суток, хто дивиться це відео. Сьогодні будемо готувати еліксир для голубів. Еліксир здоров'я, так скажем. Для цього нам понадобиться чесник, імбір, цибуля в такому кількості все, яблучний оцет пів літри, мед, дві такі дебелі столові ложки з горкою, блендер. Ну, в принципі, у кого блендера немає, то можна або на терку це все потерти, або дуже мелко порізати. Якщо блендер, то це трошки легше буде ізготовити цей еліксир, так скажемо. Так, ну що, приступимо зараз. Так, ну, я почистив, це відео не показував. Начистив десь 3 великих головки часника, цибулька десь такого розміру, можна 2-3 штучки. Ну і отакий імбір. Зараз нарізаємо бистренько його. Так як ми будемо на блендер, то ми не сильно мелко так порубали. Це дуже добре впливає на імунітет голубів, багато вітамінів. І як глистогон теж діє чесник. Ну, чесник, в принципі, можна не різати, так як ми на блендер будемо його збивати. Вкидаємо сюди все. Так, і це імбір наш ріжемо. З імбіром будьте трошки акуратні, ну, в принципі, як з усім цим. Ну, імбір, якщо в глаза потрете рукою, то буде пекти. Попробуй ще одну. Така ядрена штучка, ну дуже класна від простуди. Профілактики всяких заболівань у голубів респіраторних. Такий імуностимулятор. Так, і оцет. Так, зараз закидаємо сюди його, імбірчик трохи. Ух, пахучий такий класний. В чай теж можна пити собі. Класна штука. Зараз будемо. Так, зараз будемо молоть його.
Ну, в принципі, достатньо. Так. Ось таке у нас вийшло. Так. Така дуже пахуча штука. Зараз перекидаємо це все. Ось така літрова баночка. У кого що є. Ну, літровий достатньо, я думаю, буде. Що? Так, далі закидаємо чесник. Цибулю, чесник там, як виходить. Половину хватить. Так. Погнали. Достатньо. Так, так же ж само. Викидаємо це все быстренько. Да, конечно, з блендером хорошо виходить. Вручну так не поріжеш. І быстро. Що на пару секунд. Так. Далі продовжуємо. Так, і далі перемелюємо що тут. Достатньо. Все, в принципі, можна ще трошки. Що воно його переб'є. Ну, все. Так. Кидаємо сюди мед.
Да, трішки невдобно в літровій банки, ну нічого. Перемішуємо якомога лучше. Так, це все добре перемішали. Ось таке воно виходить, мед розстав. Кого, звісно, якщо період меду, то є свіжий мед, то свіжим медом взагалі буде замечательно. Зараз нема свіжого меду. Виливаємо сюди уксус. Не знаю, кажуть, там в стеклянній лучше. Ну, якщо у вас вийде в стеклянній бутилки знайти, то в стеклянній используйте. Я такий завжди использую. Заливаємо, в принципі, скільки влазить. У нас трошки залишилося. Хай буде. Може, щось і вийдемо десь. Все, повна банка у нас вийшла. Так, ну що, закриваємо, ставимо на днів 5 настаюватися в холодильник, холодне щось ставимо. Чи в погріб там. Ну, щоб не замерзло, звісно. Все, саме лучше в холодильник на 5 днів. І даємо голубам по столовій ложці на 3 літра води. Одна столова ложка на 3 літра води. Так, зараз, ну, цієї інформації дуже багато в інтернеті, якщо захочете, то подивитесь, звісно. Про цибулю, чим вона полезна. Ну, я ось зайшов, так коротенько хочу вставити це відео. Цибуля містить мало калорій, але багато вітамінів, мінералів і клітковини. Цей овоч містить особливо багато вітаміну С, поживних речовин, яка бере участь у регулюванні імунітету, виробленні колагену, відновленні тканин і засвоєння заліза. Ось така коротенька інформація.
Так, і ось про часник. Хоча, наприклад, часник містить потужні антиоксиданти, які допомагають регулювати рівень цукру в крові. Тобто навіть для діабетиків він дуже полезний. А також хрома і кобальт, що дуже корисні для роботи нервної системи та печінки. Вітаміни, зокрема групи В, С, Е та інші і мікроелементи, які покращують імунітет і допомагають нашому організму, а також птиці, це 100% протистояти застудам. Тобто такий імуностимулятор організму. Так, і імбір. Імбір. Основні діючі речовини. Кореневища. Вітамін В6, В1, В9, В5, В2, А, С, Е, І, К, калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, марганець, мідь, залізо, селен, цинк, ліцин. Ліцин — це навіть його для людей приміняють там в ліченні раку. Фенілаланін, треонін, метіонін, бета-каротин, куркумін та інші. Ну, тобто дуже полезний такий інгредієнт. Імбір. Так що застосовуйте для своїх голубів, і будуть вони здорові. Така імуностимулятор дуже сильний. Головне, щоб голубятню не розбомбили. Піду я давати своїм. Так, всім пока, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і не забувайте обов'язково писати коментарі. Всім дякую за перегляди. До побачення. Так, і ще в кінці хочу повторити. Даємо цей препарат 2-3 рази в неділю. Можна, так, можна, хто дає один раз в неділю. Ну, я даю 2 дня підряд або 3 дня підряд. Одну столову ложку на 3 літри води. І все.